На дворі весна. Саме той період, коли українці починають смажити шашлики. В Україні чітко визначено список місць, у яких дозволено розводити вогонь. Якщо порушити закон, громадянину загрожуватиме штраф за багаття в неправильному місці. Ось де заборонено смажити шашлики за законом. На відстані ближче, ніж 30 метрів до водойм, у лісах і лісосмугах за межами спеціально визначених і облаштованих місць, на відстані менше, ніж 5 метрів від будівель і споруд, у заповідниках, національних парках, заказниках, у зонах підвищеної пожежної небезпеки, у межах населених пунктів, у дворах, на дитячих майданчиках, у скверах і парках. Важливим є не тільки місце розведення багаття, а й його матеріал. Не можна розпалювати вогонь у дикій місцевості із самовільно зібраних дров або зрубаних дерев. Можна використовувати залишки сухої рослинності, але тільки в безвітряну погоду. Найнебезпечніше спалювати магазинне вугілля. Який штраф за шашлик доведеться заплатити, залежить від місця розведення багаття і статті адміністративного кодексу, за якою кваліфікують порушення. Розмір покарання коливається від 340 гривень до 4,5 тисяч гривень. Найважче покарання загрожує в тому разі, якщо непогашений вогонь спровокував велику пожежу, обмеження або позбавлення волі до 3 років.